Я вже почав.
Так, всім привіт, ми далі продовжуємо виживати. Все.
Нормально.
Кіне... Кінець.
The end, короче.
Кінець.
Ладно. Е, ми, я ж хотів той... Так, у мене двіжок є, є. Так, ми йдемо кафту, нафту викочити з бочки. Велику бочку, яку ми вчора зробили, на ту коксовий вуголь робиться.
Скільки вже угля там?
Сім.
Треба ще?
Та ми вже зробили десь пів стака вже і переплавили. Так. Е...
Давай я то все заберу.
О, лагає.
Я заберу тросничок.
Ну, добре.
В... Так, ладно. Е, Що нам треба зачарувальне? Ми вже робимо яку серію зачарувальної робити не можемо.
Да.
<laughs> Треба обсидіана і той. Кстати, лава. Лава. Для чого тобі лава була потрібна?
Мені для того, для. Для Таункрафту, то як то. Е, котел, та.
Е, котел. Ніфіга себе, з тих рядів е, тросняка мене е, стак е, тросників. Подивись. Блін, забито.
Забили, та сундуки вже робити.
Я знайшов ще кусочок редстоуну, трошки редстоуну, от то от знайшов, то от знайшов.
Давайте замутимо сундуки якісь. Які замутимо сундуки?
Ух ти, вже червоне, Мартин, що тут таке? Червоне.
Що червоне, де?
Вже червоне там всередині.
Пацан, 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 пацан.
Де?
Чуєш, там кров.
А, червоне це, це желізо.
Там йогурта нема вже.
Йогурт, а зараз я, я тобі зроблю йогурт.
Йогурт.
Так, кака.
<laughs>
В натурі як йогурт.
Зараз тобі зроблю йогурт, так.
Да, да, если що, хочу подивитися.
О, йогурт готовий.
Що?
Подивись.
Поставте там блоки собі.
А, жадіна.
Не знаю.
Ну, в мене не лагає. I love it's magic. двадцять F P S мені хватить.
Йогурт.
Ну да, да, йогурт, да, да, да. Все, я шредьки тоді тебе розробив йогурт.
Ммм, вкусняшка.
З того йогурта можна кірку зробити. <laughs>
Кстати, мене вже не так висне.
<laughs> Жорсткий йогурт.
Да, да. Кірку, лопату, лом.
Ой, я в нього впав, я в нього, я в нього впав.
В йогурт, тобі жопа.
Ні, воно мені нічого не робить.
То?
Ні.
Мені Айрмен, а мені робило, не знаю.
Ой!
Ти, ти не про, ти не пробиваємий.
Вкусняшка. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Нам-нам-нам-нам-нам-нам. Дайте я поїм. Все добре.
Йо йогурт.
Тепер... Тепер...
Чувак там той, е, нафта.
Не. Ну ладно.
Ніфіга сі, воно брудня така веле... той, так файно броню побив. А то що таке? То був камінь?
Нафтова вишка.
Йогурт.
Нафтова вишка.
О, я йду в тебе той <clears throat> заберу.
Блін, так. Як мені йти до нафти, чуваки?
Що?
Як мені до нафти йти?
Та блін, давай я построю, та й все. Я ж літаю.
Вона ти, ти ж літаєш, на, іди сюди. Лети,
Так,
Мені проще.
лети до вишки.
де, де островок? Островок от там во.
Зайди на другий поверх, я на другому поверсі.
Да, ладно, я телепортнусь до тебе, буду далеко плисти.
Віху!
Ні.
Далеко плисти!
Ні.
Та.
Ні.
Ладно.
Ні.
Ладно, попливу. А він мене лодку забрав.
А де ти є взагалі? Я до тебе під- підлечу, де ти є?
Вона в нафтовій вишці.
То блін, що так скажи, я підлету, підлечу скоренько.
Так, в мене мама прийшла, зараз в мене технічні неполадки.
Ну. Довго летиш. О, прилетів. <laughs> Ти просто йдеш по повітрю, не летиш.
Я лечу. Ну, за, за Анімапленд я, ли, ну, я йш, ну, летів. А так я йду. Давай кидай, коротше.
Так. О, золотими трубами йдеш до тої бочки. Тут вже все майже готове.
Їх, їх хватить, думаєш?
Так, де мені? Ні, а, герметика. Постав скільки вистачить.
Злітай. О. Ти ж...
Так, тут все готово, давай. Буду пішком йти до тебе. Так, ти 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 Ой.
Мені кажеться, що так ви туди, та? Туди.
Да, до нашої хати. Ти маєш пригучість і скорость безкінечну.
Угу. У мене двадцять п'ять відсотків, зараз я впаду.
Подивись, як ти падаєш. Я ще відео. О, ні, Айронмен здох.
Не здох, кінчилася енергія.
Блять. Як ти будеш плавати? Ти пливеш чи не пливеш? Ти можеш під водою дихати?
Ні, в тому костюмі поки що не можу.
Шкода. І скільки, і скільки, через скільки зарядиш енергію?
Не знаю зараз, чекай, треба в чат подивитися. Чат, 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 чат.
Та ліпше бетпак. Бетпак дуже, до, ну, дуже довго хватить. Там дуже багато енергії.
двадцять, двадцять п'ять відсотків вже заряду.
Я, поп- я ти ще строя йду попливу. Ще, труб, ще труби робити.
<laughs>
Такий мирний, такий мирний чувак. Чекай, чекай, ти щось ще покажу. Чекай, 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 чекай.
Що?
Розворотик. Дивишся на мене?
Ну.
Зараз, чекай.
<laughs>
Му, курва. Поплели!
Ой, я знаю, як зараз тобою... А я виклав той. Жаль.
Лодочку?
Ні, не лодочку, я виклав свій той, як то... Е...
<clears throat> Репульсор.
Що ти мене хочеш бити?
Конечно.
Ти, блядь, пше жир.
Я ж кажу, не матюкайся, не матюкайся. Я буду стріляти в тебе, коли ти будеш матюкатися. А на що ти мені дав ще ті от такі темні дерев'яні труби, здається?
Ага, дерев'яні тут, тому я щось забув про них.
Коротше, я їх теж ставлю.
Ні, не став. Вони не будуть з'єднуватись з золотими.
Ні?
Ні. Тут для того, щоб воно, та, двіжок міг викачувати нафту.
Все, у мене кінчилась труба.
Ладно, йду ще зроблю. Так, о, кок, коксу вуголь. Вже зробив багато коксу. Понюхаємо трохи.
Треба зробити ще порт тут.
Жирна корова не вміщається в один блок.
На тобі твої ті. На.
Скільки там ще труб треба? Як думаєш?
Чого я не можу викинути їх?
Мене лагає, в мене один F P S.
Коротше, на все, я йду.
О боже. Так, так, мені це стекла багато. Так, так, так. Сюди. Дать. Хай один коксовий вуголь, хватить йому.
А де Левіс?
Десь пішов.
Ага.
<clears throat>
Сьогодні ми будемо займалися.
Все.
Сьогодні я займався. Е...
Білдкрафтом.
Ні. Марком Марк другим, але вже патріотом. Ні, Вармашиною. Вармашиною, Вармашиною.
А мені щось.
Е, тобі патріота дам.
Я може швидше бетпак зроблю.
Як хоч.
Я не знаю, мені придеться ще з бетпак зробити шкари, щоб не впасти і не здохнути. Ладно, так, мені треба краситель зелений.
Як хоч. Е, то як то? Е, кактус.
Ну, на, в мене є. Так, дев'ятнадцять, так. Кактуса треба, чувак, давай, давай там, ти, блядь, айроменчик тобі.
Він ще не виріс, а не виріс. Зараз чекайте.
Зніми броньку.
Ясно, я не буду лізти в кактуси в бронці, що я дурний. У мене так, блін, скелет вибив два тих.
А скільки є?
Два. Дві одинички.
А скільки? А скільки тебе одиничок?
Е, на голові триста дев'яносто чотири, на, на тому.
Алло?
Грудь п'ятсот сімдесят чотири, ноги, ноги п'ятсот тридцять вісім і шкари чотириста шістдесят шість.
А, бай. Ну тобі надовго той айроменчика, давай хватить, а?
Коротше, я вже вер...
На дуже довго.
я вернувся, пацани.
Ну, коротше, мене лагає. Так.
Так, я скину, коротше, мій той.
Я понял. Я поняв, чому я не можу. Я знайшов там кра- е, той магіч... магічний біом. Я знайшов дерево синє.
Де ти є взагалі?
Я синє дерево знайшов. Мені треба то.
Де ти є?
Я понял, що ти лагаєш, іди сюди.
Телепортнися, щоб той е, топориком, щоб той.
Що рубати?
Які, які телепорти? Де ти є?
А я в біомі, тому, де там, де той екстра біомі.
Ні, телепорти ні.
Мене лагає, телепортити його.
Мартин, ти хочеш гон, ти дуже хреново розставив ті.
Кактуси?
Так.
Хоч перестав.
Кактус падає на кактус, і він зникає.
Ота, ну давай, перестав.
Ні, в мене нема часу. Ай, б'є поганий, поганий кактус. Фу, bad, bad кактус. Я зараз здохну.
Да, а ні, ти не здох, що дванадцять хп тобі дав.
Я іридіум маю.
О, о, ні, а, ні, а, а, не, мені не нужно.
Е, Для кванта потрібно.
Мартин, ти мене послав на самовбивчу роботу.
<laughs> Да, да, да. Я, ми, ми тут вже бив всі перепробували.
Я всіх модів майже тут. е,
А, fuck, motherfucker.
Ти три хп лишилось, чувак, чотири.
Два сердечка.
Я, я, я два синіх дерева знайшов, пацани. Варто одне зробити.
Не, ма.
Я вже, я вже посадив саджанець. Де ти є?
А, ти вже посадив?
Так. Де Мартин, де ти є?
Я в хаті.
О, привіт.
Корова.
Романський. Про на, свій кактус.
О. О. Ну що воно не береться, а взялось?
Через тебе.
О, двадцять п'ять кактус, нормально.
Я.
Так, знову менчика вдіну.
Я, я, я зараз подорожую.
Треба вібраніум, я собі, я, мені треба вібраніум, я хочу собі арк-реактор в гру вставити.
І що він буде енергію свічі давати?
Ні.
А що?
Просто для пантів. <laughs>
Блять.
А може буде щось два, не знаю, то нова версія. Я бачив старіше, про він просто був. Зараз ми щось доробили до нього.
На, став труби, чувак.
Другий поверх до мене.
Другий поверх, я ж не вмію літати. Другий поверх.
Перейдися, блін, вон я зробив ту.
Корова ж.
Літ.
Пацани, а як я додому попаду?
Тепер до мене. О.
Ні.
О, другий поверх на турі робиш. І як, іде сходи до другий поверх.
Там лесенка.
Драбин, драбинка є.
А, драбинка, я навіть не замічав точно, я вийшов з хати. Те бетпак робити, все, я роблю, все я роблю, е, Левіс, ти робиш е, ухо, і, ой, не ухо, а то ен еф е, а я бетпак, все.
Ну добре, добре, я сам. Я хочу померти.
Я не мо... Чувак, подивися на мене. Дирк, подивись, де там.
На.
Подивись.
Де ти є?
Там, де вилажу на драбинку.
<laughs> Зараз буде гонсько.
Ну, дайте пролізти. Жирна корова, короче. Ще я буду людиною і пролізу.
Паук теж може пролізти.
Та. А! Я в блоках. Все, я виліз, наконец-то. Ко- корова жирний кабан. Чи ти нема? Та я поставити мод на кабана, я буду кабаном.
<laughs>
Ну, де труби?
Мало.
Я знаю. Я йду ще робити. Ти побачиш на відео кіт і...
О, без анімаплейн я нарешті нормально, нормально лечу. Круто. Левіс потонув. <laughs>
Потонув.
Щоб не телепортуватись.
А речі?
Не випадають.
<laughs>
Чи таке, блін?
Більше не випадають теперку. Кожного на пожизненно теперку.
То не...
Блін, як збити трубку, я її нечайно.
То не... То не чіт.
Та збивай звич... звичайно кіркою, рукою збивай.
Що це таке? То кімнатка.
Я не можу грати, у мене два F P S. Успокойтеся, люди, що ви там робите так далеко від мене?
Я...
Ти мене послав труби ставити, я ставлю труби.
Ладно, став труби. Тобі я то.
І заодно чанки прогружу.
А ти Лесь, давай йди сюди.
Ну став біля тебе і...
Ну, знаєш, то ширедько щось там хаває, два F P S все равно. Ну да.
Я... Я...
Та, я, прогружу, я, я чанки прогружую.
Я хаваю в реальному житті.
Так.
Вітаю.
Що мені? Нащо мені бджілка?
<laughs>
Бджілка, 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 я буду робив той. Е, мед, мед, лиши мені бджілку.
Мед. Він буде хавати мед, він буде фермером. Де ви жителі знайти? Алло, люди, жителів!
Ну, тут в наступній серії в той. Е, я, ні, давай також ще доробляємо Айронменчика одного і йдемо той, чи, чи шукати ту.
Я буду бет... Бетпак зро... Ой, бетпак зроблю, да. Ні, тут, ну, що літати я зроблю, буду літати такою.
Добре, я вже на, на слідущій серії зроблю F, е, М Ф Е.
Да. Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте закінчимо, то вже надоїло.
Всім пока.
Всім пока!
Всім пока!